Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших онлайн-тренувань. І сьогодні тема другого уроку – прямі удари руками та ногами у кікбоксингу та захист від них. І сьогодні, як завжди, Карина з Колею мені погодилися допомогти, і ми покажемо, як правильно підготувати і вивчити прямі удари руками і ногами, а також захист від них. І так, почнемо з переднього удара, удара передньою рукою. Джеб виконується із вкладуванням корпусу, переносом тіла на передню ногу. Наступний удар називається панч, тобто удар правою рукою задньою рукою. Поїхали. Поехали, <laughs> ты что стоишь? Панч. Другий удар називається панч. Джеб, панч. Лівой, правой. Лівой, правой. Лівой, правой. Ми бачимо, що в другий удар ми вкладаємо корпус за счет проворота на опорній ніжці, тобто на правій ногі ми робимо проворот, проворачуємо таз і вкладаємо удар. Тепер поговоримо про прямі удари ногами. Це фронт-кік, удар лівою ногою. Ми бачимо підйом ноги в коліні і розгинаємо, продавлюючи тазом і розгибаючи коліна, продавлюємо удар. Удар може наноситися як в область сонного сплетіння, так і в голову, якщо достає боєць. Тепер другий удар можна використовувати, цей удар виконувати і лівою ногою. Перший варіант удару лівою ногою – це на зміні стойки або на розножці. Так, виконуємо зміну стійки ще раз. Раз, удар. Ще раз. Раз, удар. Удар, як ми бачимо, вдавлюється в живіт. Тобто всією стопою ми максимально вдавлюємо його. І другий варіант – це на підскоки. Якщо дистанція доволі далека, тоді ми можемо зробити нога, права ніжка стає на місце лівої, а ліва викидується вперед в ударі. О, ще раз. Бам. Ще раз. Бам. Добре. Перейдемо до третьої частини, третього питання нашого сьогоднішнього онлайн-уроку. Це захист від прямих ударів. Перше – це глухий захист, коли людина закривається і утримує удари, прикриваючись справа зліва.
Другий варіант, дякую. Другий варіант — це маятник. Це уклони вправо-вліво від лінії атаки. Тобто тулуб скручується трішки, і ми уклоняємося вправо-вліво з лінії атаки. Угу. Дякую. І третій наш це нирки від прямих ударів під руку. Зміщення вправо і зміщення вліво. Зміщення вправо і зміщення вліво. Можна з контратакуючими діями. Раз, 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 два. Ще раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. І четвертий варіант у нас іде, це збивки, коли нам треба одночасно перейти в контратаку. Тобто ми робимо збивку і контратакуємо нашого противника. І контратакуємо. Одразу після збивки повинна йти контратака. І ще раз. І зразу контратака. І ще раз. Останнє питання, яке ми розглянемо сьогодні, це захисти від прямих ударів ногами. А саме це зміщення вправо-вліво з лінії атаки. Про це ми більш детально поговоримо на наступних уроках, але сьогодні ми про це в ознайомчому форматі подивимось. Уход за ногу, за ударну ногу. Відхід на сайдстепі з лінії атаки. Можна з обозначенням контратаки. Бам-бам. Бам-бам-бам. От такі коротенькі сьогоднішнє завдання. Дякуємо Колі, дякуємо Каріні. Підписуємось, ставимо лайк, навчаємося, тренуємося і все буде Україна. До нових зустрічей!